Добрий день. А давайте обіймемось. Давайте.
Ой, я не можу.
А чого ви не тримайте? Це вам.
Дуже дякую.
Будь ласка, будь ласка, гарного дня.
Дуже дякую.
По традиції, добрий день!
Добрий день.
Знов вас і знов на цій локації. Тримайте знову вам квіточки. Давайте обнімемося. Давайте обнімаємося. Тримайте вам квіточки, щоб ви більше посміхалися.
О, дякую вам.
Дорогі друзі, сьогодні ці неймовірні квіти від нашого друга та партнера магазина «Квітуча садиба». А також магазин «Квітуча садиба» підготував три дуже гарних букетика для вас. Всі деталі будуть в описі під відео. А давайте обіймемось.
Ну, давай.
Ну давайте, ай давайте.
Давайте будемо.
Це вам квіточки для гарного настрою.
Що, серйозно?
Серйозно, просто так.
Щоб був на
Просто щоб ви посміхались, просто щоб у вас був настрій.
як усміхатися, бо сина нема. Але я вам вдячна.
Бережіть себе. Добрий день, а давайте обіймемось. Давайте просто так. Це вам квіточки. Будь ласка, просто так, гарного дня.
Коли ти почнеш фарбувати волосся.